Гетманцев і Марченко вперше прокоментували ті новації, які закладені в стратегії розвитку фінансової системи України. Там податки, там ФОПи, там багато чого. Це в цій стратегії була інформація про оподаткування переказів з картки на картку. Потім це намагалися спростувати, але, напевно, щось є, тому що громадянам України потрібно буде сплачувати ті борги, які ми взяли, а їх багато. Незважаючи на те, що у нас було і велика приватизація, і велике будівництво, і ось вже землю можна купувати багатьом компаніям, все одно українці будуть винні, і винні будуть багато. І, відповідно, ми будемо сплачувати великі податки. І від цього ми ніяк не зможемо відійти. Повна інформація про те, що вони говорили, телеграм в шапці профілю, я дам деякі тези. Ну, це цікаво почитати, тому що це буде стосуватися кожного з вас.